Назар Бугайчук, головний тренер луцького «Любарта». Назаре, ваш коментар до сьогоднішнього матчу.
Ну, зіграли ігру проти команди, яка буде боротися за чемпіонство в цьому сезоні. Дуже складно зараз коментувати, тому що гра, якісь епізоди були провальними. Не сподобався початок гри, можливо, якісь хвилювання. Далося взнаки, такі необов'язкові помилки. «Аврора» впевнено їх реалізовувала.
Не було Романюка сьогодні, і ви трішки по-іншому також четвірки, в принципі, побудували.
Ну, да, Дмитро травмувався в ігрі з Сухою Балкою, тому прийшлося робити ротації в четвірках. В принципі, так як складалася гра, це не було якби ключовим. Були набагато важливіші, системніші речі, в яких ми допускали помилки, і такий суперник, звичайно, це буде реалізовувати.
Але після 1-2, коли Гладун сквитав рахунок, якось здавалося, що є шанс зачепитися за матч.
Ну, хотілося, щоб не, ну, там, гол, звичайно, додає якихось емоційних всплеску в гру. Хотілося, щоб цих ситуацій навіть не тільки з голом, а з якимись ударами, небезпечними моментами було більше. Проте, ну, помилки, помилки і ще раз помилки заставляють якби втрачати контроль, не навіть не контроль над грою, а ці емоції, які більше угнітають, і потім стає складніше грати, грати, грати. Таке враження безсилля складалося.
Дякую за гру і удачі далі Хмельницькому проти «Сокола».
Дякую.